Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне за вашу зацікавленість до нашої роботи. Перше. Друге, хотів би закликати вас традиційно підписуватись на наш YouTube-канал, поставити лайк і залишити коментар під ним. У нас також з'явилася нова опція, вона називається спонсорство. Вже є люди, які долучились до неї на головній сторінці нашого YouTube-каналу «Фабрика новин». А вам, до речі, за це передбачені певні бонуси. Інформацію детально знайдете там. А зараз будемо починати нашу розмову з паном Олексієм Кучеренком. Це екс-міністр ЖКГ, народний депутат України. Радий вас вітати, Олексій Юрійович. Добрий день.
Вітаю, добрий день, радий чути. Слава Україні.
Героям слава. Спасибі, що знайшли час вийти до нас на зв'язок. Ну, ви знаєте, тема надактуальна насправді, тому що майже під кожним постом, що б ми не обговорювали з експертами, все одно люди питають, коли буде світло, яка ситуація наразі зі світлом і так далі. Є офіційні представники офіційної влади, які повідомляють дещо, так, що відбувається. У вас, як у людини з величезним досвідом, у практиках, хотілося б дізнатися насправді, як ви в першу чергу от на цю мить оцінили поточну ситуацію, яка у нас склалася в енергетичній системі України.
Дякую. Це непросте питання і, безумовно, доведеться правду казати, бо в першу чергу мене дратує те, що в свій час і до сих пір певні представники владної команди, енергетичних структур, вони вирішили своїм оптимізмом зайвим, да, вони вирішили там людей надихати на щось. І в результаті цей оптимізм спрацював, проти країни, я вважаю, бо люди не побачили нічого оптимістичного, і у них почало роздратування накопичуватися, незадоволення, а на цьому підґрунті одразу почали з'являтися певні провокативні абсолютно дії, і причому вони керовані, вони сплановані. Я не випадково, до речі, звернувся офіційно як депутат до СБУ, бо я бачу всі ознаки того, що там йде через мережі масова така провокація з намаганням якось розкачати цю ситуацію. Тепер стосовно суті, по формі ще можу сказати одне. Я переконаний, я неодноразово про це казав і з трибуни Верховної Ради, і на всіх каналах, ефірах, що під час війни, під час дії енергетичного фронту, а ми ж розуміємо, що енергетика перетворилася на поле бою, да? І там енергетичний фронт, це очевидні речі абсолютно. Це сьогодні чи не найголовніший фронт на сьогодні, до речі, бо це основний розрахунок Путіна на цю зиму. І в цій ситуації там, має бути застосований надзвичайний воєнний стан і, відповідно, воєнна надзвичайна система управління, прийняття рішень і відповідальності за ці рішення чітко визначені особи. І я би назвав цю особу, якої потребує країна, енергетичний комісар надзвичайного стану, умовно, да? Як в Європі, там же так само, там Єврокомісії, вони керуються комісарами.
Це людина мала би повноваження і відповідальність, і саме вона мусить озвучувати посили, речі відповідальні для того, щоб люди, ну, власне кажучи, не потрапляли в полон всіляких експертних думок. До чого я веду? Ситуація не хороша, вона не катастрофічна, але вона не є занадто оптимістична. Дай Боже, щоб ми ситуацію, яка є на сьогодні, потрохи виправляли, але вона кардинально не покращиться до кінця опалювального сезону. По-перше, дуже серйозне ураження нанесені енергосистемі України, в першу чергу єдиній енергосистемі мережевої, саме ланці, розумієте? Зараз поясню в деталях. Безумовно, постраждала і генерація частина теплової в першу чергу. Я вже не кажу про те, що в системі немає Запорізької атомної станції з 6 блоками, найпотужнішої в Європі. Це, безумовно, так само дуже послабило нашу систему. І, на превеликий жаль, є проблеми паливні з ресурсом, тобто і вугілля, і газ не є в дуже хорошому стані, і це визнає сьогодні і уряд, і відповідні профільні структури, Нафтогаз, Міненерго і так далі. І останнє, але може головне, ми же абсолютно не застраховані від того, що буквально кожного дня треба очікувати нових атак. Особливо, давайте політично, після дуже успішного, потужного, такого епохального візиту пана президента Зеленського до Вашингтону, виступів його з президентом Байденом в Конгресі, ну, зрозуміло, що реакція буде. На превеликий жаль, ну, я як доросла людина очікую її буквально там найближчим часом. І дай Боже, щоб ми молимося на наші Збройні сили, на системи протиповітряної оборони, але бачите, все ж таки ворог, ну, він знаходить свої тактичні механізми для атак. І оця остання атака, яка була 19 числа, вона, на жаль, вразила достатньо нашу, вона була ефективною, треба визнати. І от тут для мене головне навіть питання. Я не військовий, розумієте, я математик-кібернетик, але я не можу поки знайти відповідь. Було дві дронові атаки. Була понеділок попередній і була 19-го. Да?
Так.
Попередній практично все позбивали, і там наслідки були достатньо мінімальні, а оця остання, вона, на жаль, вони поцілили туди, куди хотіли. Це нічна атака дронів. Я так розумію, це вже модернізовані ці дрони, камікадзе полетіли, бо їх не ідентифікували. Там, я думаю, вже і двигуни вже не ці бензинові, розумієте, електричні. Я думаю, там інші нюанси були, але тим не менш вони досягли успіху. І перше, от звертаю вашу увагу, на превеликий жаль, я зробив висновок. Вони зараз будуть концентрувати удари по енергетиці саме на Київський регіон. Вони спробували це на Одесі 2-3 тижні тому, коли вони, по суті, кільцевими такими ударами, вони, ну, дійсно зруйнували, дуже, дуже вразили систему енергетичної Одеси. І вони зараз будуть концентруватися на Київському регіоні. Чому? Абсолютно зрозуміло, бо тут концентрація людей дуже потужна, тут концентрація політична, тут дуже ефективно можна, якщо влучити, викликати оце незадоволення і далі провокувати людей на певні такі, ну, необурення, незадоволення. А мета проста, да? Щоб люди десь в якийсь момент без води, без тепла, без електроенергії вийшли на вулиці, почали вимагати щось там, мир за будь-яку ціну. Ну, це ж така очевидна мета з боку Путіна.
Розумію.
Тому до цього треба готуватися, дай от максимально, щоб не погіршити ситуацію, ніж вона є. Бо сьогодні вона трішки покращується кожного дня, тобто ресурс додається, ремонтуються ось ці лінії живлення і підстанції, і логістика шукається інша, яка дозволяє цей енергетичний ресурс із станцій доставити до споживача. На превеликий жаль, ця система побудована нерівномірно, і поділити його справедливо, як це, ну, люди з такою середньою шкільною освітою, вони ж хочуть справедливості завжди. Да? Вони ж не дуже розуміють, як облаштовані ці енергомережі, як ці лінії там у них облаштовані. І вони кажуть, ну що ж ви такі ідіоти, покидьки, негодяї, зрадники, чого ви не можете поділити той енергоресурс, щоб в кожного було рівно. Ну, вибачте, це інше завдання. 10 яблук поділити на 5 людей, це зможе дитина п'ятирічна, розумієте? А ось поділити ці кіловат-години, мегаватт-години справедливо, щоб графіків точно зараз не буде, це я вам гарантую, але щоб якось в ручному режимі було більш-менш справедливість, там практично неможливо, бо так система будувалася. Вона не будувалася для того, щоб в аварійному режимі увімкни, відімкни, відімкни, увімкни, якось розподіляти, розумієте? І в результаті по ходу зараз перерозподіляють як-то, намагаються доступними заходами під'єднати там певні мікрорайони, будинки для того, щоб більш-менш рівномірно розподіляти цей ресурс. Але ми бачимо, які сьогодні дуже проблемні зони, якщо брати Київський регіон. Я зараз спеціально концентруюся тут, бо я розумію тут, ну, певні географічні нюанси. Да?
Ми бачимо, яка проблема на лівому березі, на Березняках, на Русанівці. Ми бачимо, що і в інших, Святошинський район, розумієте? Я бачу, які проблеми сьогодні в Ірпіні, в Ворзелі. Там окремо, я розумію, чому, бо там, коли набудовували, там, розумієте, як там швидко забудували, зробили потужні спальні райони, да, погоні за грошима. Але я переконаний, що там ніхто не подбав в свій час про резервні лінії живлення. І сьогодні ось ці райони, вони в дуже такій поганій ситуації, бо дійсно по дві, по три доби люди сидять без світла. І це все швидко, на жаль, швидко отак повністю відновити не вдасться. Про це, до речі, вчора казав міністр, що якщо говорити про повне відновлення, то це він бачить, після кінця, ну, до літа, як він сказав, і то це залежить від подальших, від ефективності дій ворога, але в першу чергу нашої системи ППО. Тобто будемо молитися, щоб вона була дуже ефективною в цій ситуації.
Олексій Юрійович, скажіть, будь ласка, в такому разі все, що нам залишається, це просто, молитися на ПВО. Звичайно, безперечно, всі ми сподіваємось на те, що наші хлопці і дівчата, які захищають небо, мирні міста, інфраструктурні об'єкти, вони відпрацюють максимум, що вони, власне, і роблять, так демонструють. Але в такому разі, що можна тут зробити на землі, коли ми говоримо не про те, що ми будемо чекати так ворога, а вже відновлювати, починати відновлювати. Що нам критично необхідно? Там була конференція нещодавно в Парижі, і вони там щось вирішували. Я поки що не бачу результату, так? Як європейці, наші шановні колеги, можуть нам допомогти?
Ну, дивіться, по-перше, європейці готові допомагати, але щоб ви, якщо ви вважаєте, що вони знають, чим допомогти, вибачте, звідки вони знають? Що в них є досвід відновлення мережі після ракетних і дронових ударів, та ми йдемо своїм унікальним шляхом. Наші енергетики будуть писати підручники і читати лекції після нашої перемоги в усіх енергетичних компаніях світу. Розумієте? Так само, як і наші командири і воїни. Бо на їх прикладі будуть аналізуватися довгі-довгі роки, будуть аналізуватися тактика і стратегія військових операцій успішних. Розумієте? Це ж треба розуміти, звідки в них цей досвід? Вони готові допомагати трансформаторним рядам, але в нас свій трансформаторний ряд, бо в нас своя лінійка ця, розумієте? І в них немає, і вони не виробляють трансформаторів 750 на 330, оцих потужних високовольтних, які сьогодні на підстанціях Укренерго, це не Укренерго, державна компанія, вони головну логістику мережі. Це все рівно, як на залізничній станції вузлова станція, розумієте?
Якщо розбомбити вузлову станцію, то логістика порушується, навіть колії будуть, інші станції будуть, є локомотиви, є вантажі, але пропускна здатність вузлової станції в 10 разів зменшилася, і товар не доходить, погрузи вантаж не доходить, розумієте? Інша, вони допомагають генераторами, це потужно, це не вирішує проблеми енергосистеми єдиної, але це локально може допомогти в аварійному режимі вижити як бізнесу, це дуже важливо. Бо це ж не просто бізнес, це магазини, це торгівельні мережі, це робочі місця, це податки, розумієте? І інші офіси, да, вони ж мають життєздатність якусь забезпечувати. Так і люди в своїх будинках, там, де облаштовані, вони зрозуміли, що генератор може врятувати. В першу чергу, знаєте, для якої послуги? Навіть не для електроенергії. Бо зараз значна частина людей, от я з ними спілкуюсь, вони зрозуміли, чорт з ним, дідько з ними, з нею, з цією електроенергією. Можна там 2, 3, 4 години на добу, якщо було, вистачить. Тепло і вода. Ось ключове взимку. Тепло і вода в багатоквартирних будинках. Нема тепла, буде, не дай Боже, мінус 5, мінус 8, мінус 10, і буде треба негайно зливати теплоносій в будинках, розумієте? І це не жарт, бо я з ким не порозмовляєш, люди в будинках, які просиділи 2-3 доби без світла, в них по 5-7 градусів температура. Поки що плюсова, але ж зрозуміло, що це загроза, і ну, зрозуміло, як некомфортна, дискомфортна, але це загроза для внутрянки кожного будинку. А якщо врахувати, що в кожному з багатоквартирних будинків є свої нюанси, розумієте? Десь електрика не потрібна, щоб центральне тепло подавалося. Тобто достатньо, щоб електрика була тільки на центральному ТП, на їх насосних станціях, але в будинках вона розповсюджується без насосів, розумієте? Тобто, якщо є центральне тепло, то воно по будинках розповсюджується. Але тисяча будинків, які мають насосні групи внутрі, це якщо більше 9 поверхів, там інше, розумієте, або ІТП там стоять, тобто індивідуальні теплові пункти, які ми ставили, вони корисні, але вони залежать від електрики. І щоб вони працювали, розганяли тепло по будинку, треба живлення електричне, хоча б певний час на добу. Для цього потрібні ці генератори. Але це треба було так і планувати, ці генератори для живлення тепла, а не для наметів, розумієте, в яких там, ну, вони не обігріють, вони там в наметах. Підзарядитися, розумію, що є там така проблема, але по-іншому треба було вирішувати це. І оцю логіку, логістику виживання, існування нормальної працездатності в умовах от таких, ну, надзвичайних, ну, ми, на жаль, відпрацьовуємо на власному досвіді. І всі помилки, що можна було, ну, а навіть не всі, зробили вже і, мабуть, ще будемо робити. Але далі треба виправляти негайно і швидко ці помилки. Ось чим зараз влада і має займатися. Для того треба прибрати управлінські протиріччя. Бо я сам вже запутався, хто Хто командує парадом, хто відповідає за що. Я вже писав себе на сторінці 6 штабів по проходженню опалювального сезону, розумієте, 6. І вони один одного перекривають, але жодний не носить директивних команд. Зараз я бачу, що більш-менш прокинулися воєнні адміністрації. Вони зрозуміли, що їм відсидиться, не вдасться відсидитися, розумієте, бо вони до того якось енергетики, ви самі там розбирайтеся, ДТЕК, ти сам розбирайтеся в області, в Києві, а ми тут погуляти вийдемо, ми в Києві, ми там селфі поробимо, там якісь там екскурсії поробимо, там відзвітуємо перед Кирилою Тимошенком, до нас приїде Кирило Тимошенко, потім він себе на сторінці напише, відновимо швидко, 3-4 години, все відновимо. Що ти там відновиш, Кирило? Займайся там десь в офісі сиди і менше, вибачте, без емоцій, не коментується.
Я розумію.
Тому,
<clears throat> Олексій Юрійович, значить, два поточніших технічних питання.
да.
Я в цьому не експерт, але тоді вибачайте мене. Значить, перше, якщо Європа не виробляє такі трансформатори, які зараз нам конче необхідні, де ми їх можемо взяти? Якщо лагодити, я розумію, але якщо все згоріло, то нема чого лагодити, перше. Друге, що буде з енергетичною системою, якщо доведеться дійсно там в мінус зливати всю воду? Мені казали люди розумніші за мене, що може бути взагалі колапс. Чи дійсно все серйозно? <clears throat>
Якщо злити воду, то колапсу не буде, але не буде тепла, розумієте? Колапс – це коли порвуться труби і мережі, так як це було в Алчевську у 2006 році. Я це дуже добре пригадую. Але тоді не злили воду і втратили систему центральну, як в будинках, так і в місті.
Я просто
Тому, починаючи, трансформатори наші шукають по всій Європі, знаходять в Азербайджані, в Прибалтиці, в Польщі, в Румунії, в Болгарії, тобто там, де була севівська оця модель, там, де вони можуть бути. Більш того, я думаю, що вони шукають і по сусіках, бо є там в них свої заначки. І зараз, більш того, в Укренерго є, вона завжди працювала, державна компанія, з запасом потужності, тобто на одному місці стояло 3 трансформатори, ну, щоб надійно гарантовано було. Зараз, умовно кажучи, ці резерви якось аналізуються, де можна позичити, переставити і все таке інше. Але це такий дуже тонкий механізм. Я там не хочу навіть лізти, бо там таємниць багато, розумієте? Але вони шукають, безумовно, і щось знаходять. Якісь замовлення розмістили навіть в Запоріжжі, наскільки я знаю, зараз дійсно будуть і певні роботи проведені для того, щоб трансформатори постачалися. Але повністю відновити зруйновані неможливо швидко. Останній удар, на превеликий жаль, оці, куди, от, ну, розумієте, вузлові станції ці, він, на жаль, пошкодив значною мірою і трансформатори, це в першу чергу, але далі починається ланцюгова реакція.
Якщо трансформатор великий, да, виведений з ладу, то йде дефіцит ресурсу і у людей відмикається світло. Потім якось по тимчасовим схемам підключають людей через системи інших, ну, більш слабких трансформаторів. Але що далі відбувається? Люди посиділи добу-дві без світла, вони всі як увімкнулися, все, що їм треба, ну, пліти електро, попрати треба, там те, там те.
Ну, зрозуміло. Звичайно.
Навантаження дали на ці малі середні трансформатори двійне, подвійне, потрійне, і вони згорають так само, розумієте? І згорає автоматика, реле, і вимикачі, і далі вся логістична оця цепочка. А цього, ну, в запасах стратегічних не було створено. Тут можна задавати питання, чому? Ну, тому що так само, розумієте, не готувалися, мабуть, ну шашлики, от шашлики.
Ну, так.
І про це дійсно, розумієте, це треба було влітку, і я не сам це вигадав, коли я поговорив з енергетиками фаховими, класичними, там, з Проданим, Плачковим, багаторазово, ну, це міністри, вони влітку ще мені, ми коли обговорювали, вони казали, перша загроза – це ракетні і дронові удари, треба захищати ППО, об'єкти інфраструктури, станції теплові і підстанції, в першу чергу, інженерний захист їх робити бетонними конструкціями, кам'яними цими, як вони там називаються, там, ну, кам'яні всі ці такі піски і так далі, але мене ніхто не переконає, що все було зроблено так. Ні, з величезним запізненням це робили. До перших ударів нічого не робили по інженерному укріпленню цих підстанцій. А це, ну, дуже все рівно значний фактор. Безумовно, і ці ресурси треба було накопичувати, для цього треба було фінанси, бо вони не передбачені в тарифі, розумієте? Енергокомпанії самі без підтримки держави не могли їх зробити. Їх не треба винними зараз робити. Вони не могли це зробити. Оце це не було зроблено. Безумовно, будемо рано чи пізно аналізувати, але зараз треба просто виправляти по ходу ситуацію.
Олексій Юрійовичу, спасибі величезне за те, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо, що приділили час і докладно все роз'яснили. Насправді це було дуже цікаво і корисно, в першу чергу, для тих, хто задавав ось такі запитання і не мав на них відповіді. Тепер будуть знати. Дякую. Олексій Кучеренко був з нами, депутат України, в минулому міністр ЖКГ.
Дякую.
Спасибі, хай щастить.